Персика винесли на вулицю. Буквально на 5 хвилин, щоб познайомився з вулицею. Рветься кудись, біжить. Персик. Що там таке? Щось вже занюхав. Можливо, траву буде їсти. Хоча тут, скоріше всього, що газонна трава у нас біля дому. Упс. Ну. Щось винюхує. Персюнь. Що, Персик? Вулиця. Вітерець, травичка, дерева. Завмер. Ну що, Персик? Пройдися чуть-чуть. О, пішов. Обнюхує все. Все нове. Заліз кудись. В домі така дирка, він заліз туди. Щоб жили на першому поверсі, можна було б трап робити. Все ознайомився з усім.
Ну що, поки досить. Погуляв, познайомився з двором. На 5 хвилин винесли, 5 хвилин закінчилося. Будемо йти. Да, Персик? Пішли додому. Тому що це так, ознайомча прогулянка була. І ти чуть-чуть поправився, на тебе ці вже ремішки не поміщаються. Пішли, пішли. Говори всім пока з прогулки. Говори пока з прогулянки.